У житті по-різному буває. Доля то потішить, то поб'є. Добре тому, на кого чекають найдорожчі, ті, хто в нього є. Доти виростав і жити вчився, заробляв і правив помилки, впевненістю й вірою світився світ навколо, бо завжди батьки берегли ще молоду людину. Стежку вибирали, щоб пройти вміла, не страждаючи дитина, з дому йдучи в люди, у світи. Вже дорослий. У самого діти, в скроні зазирає сивина, хочеться старим і малим годити, бо у них є спільна роль одна, та така, що завжди виглядають з радості сльозами на очах мене, котрий втомлено блукає по Богом призначених шляхах. Доле, доколінно я вклоняюсь, дякуючи за добро твоє, за те щастя, що мене чекають найдорожчі, ті, хто в мене є.